Сенат США 23 квітня, як очікується, проголосує за пакет військової допомоги, що включає понад 60 мільярдів доларів для України. Це після того, як Палата представників дала добро після місяців суперечок. Документ Сенат може ухвалити 23 квітня у день, увечері за київським часом, у разі якщо терміни голосування будуть узгоджені швидко. Коли ж республіканці будуть проти сьогоднішнього розгляду, голосування може відбутися 24 квітня. Очікується, що пакет для підписання президентові США Джо Байдену можуть надіслати до кінця тижня. Байден під час телефонної розмови 22 квітня сказав президенту України Зеленському, що США швидко нададуть значні нові пакети безпекової допомоги, щоб задовольнити нагальні потреби України на полі бою і протиповітряної оборони. Про це йдеться у заяві Білого дому.